Вітаю вас, любі малята! Ви знаєте, яке сьогодні свято? Так, правильно. Сьогодні всі українці святкують День Святого Миколая. Сподіваюсь, ви були чемними протягом усього року. Адже Святий Миколай дарує подарунки лише чемним, слухняним і добре вихованим дітям. Ходить Святий Миколай полями, лугами, лісами, а за ним поспішають янголи, які несуть подарунки для діток. Ходить Святий Миколай по усіх усюдах, минає міста і села, роздає дарунки, благословляє, втішає, дарує радість усім добрим людям. А ми з вами будемо Миколая вітати, будемо Миколаю дякувати і гарну пісню йому заспіваємо.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.